Концентрат лимонада з Аврори, який найсмачніший. Мохіто. Якщо було б з газиками, було б набагато смачніше. А в цілому, на моє здивування, дуже приємний м'ятний і лимонний смак. Я вгадав з пропорцією, тому не сильно пересолоджено. Манго маракуя. Ух, ні, друзі, це було дуже солодко, дуже приторно. Відчувається якийсь такий тропічний присмак. Мені не дуже сподобалось. Дюшес. Дуже цікавий смак. Реально, як цукерки дюшес, такі як були в моєму дитинстві. Кавун м'ята. Фу. Ні-ні-ні. Кавун м'ята — це ще більш солодко, ніж було манго маракуя. Хімозний кавун, як ото в жуйках. І майже не відчувається така ледь-ледь присутня м'ята. Ананас. Чимось нагадує якийсь такий дешевий ананасовий нектар. Чай з лимоном. Чимось схоже на от эти от чаї в пляшках холодних, але цей, на відміну від тих, що в магазинах, менш кисленький і більш солодкий. Блю Кюрасао. Я очікував якийсь цитрусовий присмак, тому що Блю Кюрасао — це апельсиновий лікер. Але я відчув такий якийсь смак якихось цукерок чи оцих от е, дешевих жу- жувальних гумок. Смак як баблгам. Гранат. Легкий, е, віддалений гранатовий смак і дуже сильну оцю таку гранатову гірчинку. Воно ледь солодке. Чесно, мені не сподобалось. Найсмачніші були мохіто, дюшес і ананас.